Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Жертви любові. Коли любиш мистецтво, ніякі жертви не здаються надто великими. Це передумова. Наше оповідання приведе нас до відповідного висновку від цієї передумови і в той же час покаже, що сама вона неправильна. Для логіки це новина, а як літературний прийом він, можливо, не набагато старіший за великий китайський мур. Отож, Джо Леребі. Палаючи пристрастю до образотворчого мистецтва, він прибув із рівнин Середнього Заходу, де ростуть віковічні дуби. У шість років він намалював свою першу картину, на якій зобразив міську водокачку і відомого городянина, що йшов повз неї. Цей результат, плід його творчих зусиль, вставили у рамку і вивісили у вітрині аптеки поряд із унікальним качаном кукурудзи, зерна в якому складали непарне число рядків. Коли Джо минуло двадцять років, він зав'язав широким бантом краватку, склав усе своє добро в маленький пакуночок і вирушив до Нью-Йорка. Тепер про іншу дійову особу нашої оповіді. Ділія Керузерс жила на півдні у селі серед соснового лісу. Вона так багатообіцяюче справлялася із шістьма октавами фортепіанної клавіатури, що її родичі зібрали достатньо грошей, аби вона змогла поїхати на північ і там завершити свою музичну освіту. Вони не могли передбачити, що... Але саме про це ми й збираємося вам розповісти. Джо та Ділія зустрілися у студії, де молодь, що вивчала живопис і музику, збиралась, бувало, аби побалакати про світлотіні, про музику, про Вагнера, творіння Рембрандта, картини, шпалери, Вальтейфеля, Шопена, Улонга. Джо та Ділія покохали одне одного. Або ж закохалися одне у одного, це вже як вам більше до вподоби, і невдовзі вони побралися. Тому що, дивіться вище, коли любиш мистецтво, ніякі жертви не здаються аж надто великими.
Містер і місіс Леребі почали хазяйнувати у квартирі, яку винайняли. Це була квартирка у відлюдному місті, загублена так далеко, як ля дієз на самісінькому лівому кінці клавіатури. Вони були щасливі. Мистецтво належало їм, а вони належали одне одному. І от, до речі, моя порада багатим молодим людям. Продай усе, що маєш. І гроші роздай бідним, можна навіть швейцару. Роздай усе, аби пізнати насолоду жити у такій квартирі із своїм мистецтвом та своєю Ділією. Я певен, мешканці таких квартир, певна річ, підпишуться під моїм твердженням, що тільки вони насправді є щасливими людьми. Адже коли у домі панує щастя, він не може бути тісним. Нехай навіть перевернута шафа заміняє вам більярд, хай камінна дошка править вам за трюмо, письмовий стіл за спальню, умивальник за піаніно. Хай хоч усі чотири стіни, коли їм заманеться, зійдуться, аби для вас і вашої Ділії лишилося трішечки місця. А от коли у вашому домі немає щастя, то тоді нехай він буде величезний і просторий, щоб ви могли увійти через золоті ворота, повісити свого капелюха на мис Гаттерас, а пальто на мис Горн і вийти через Лабрадор. Отож, розмір дому неважливий, важливе наявність щастя у ньому. Джо вивчав живопис у класі самого великого Меджістера. Ви, звісно ж, чули про нього. Він бере за навчання багато, а вчить мало чому, певно, це і принесло йому славу майстра ефектних контрастів. Ділія ж навчалася у Розенштока. Ви знаєте, яку славу здобув цей порушник спокою фортепіанних клавішів. Молоді були дуже щасливі, доки мали гроші. Так воно завжди буває, але не буду цинічним. Їх мета була певна і ясна. Джо у найближчому майбутньому повинен був навчитися малювати такі картини, що за право придбати їх старі джентльмени із ріденькими бакенбардами і товстими гаманцями у його майстерні мали б гатити один одного обушками по голові. Ділія ж повинна була опанувати музику, а потім стати такою байдужою до неї, щоб, побачивши вільні місця у партері чи у ложах, захворіти горлом і лікувати його омарами в особистих апартаментах, відмовляючись вийти на сцену.
Це дуже гарні мрії, звісно, але найкращим, на мою думку, було саме їхнє життя у тій маленькій квартирці. А саме палкі тривалі бесіди вечорами після повернення із уроків, приємні обіди удвох і легкі сніданки, обмін честолюбними прагненнями, коли кожне із них мріяло про успіхи іншого, про те, аби допомогти йому і дати натхнення, і, пробачте мені мою безпосередність, бутерброди із сиром та маслинами об одинадцятій вечора. Та час минав, і прапор мистецтва схилився. Так інколи трапляється, навіть тоді, коли прапороносець цього зовсім не хоче. Все йшло із їх господи, і нічого до неї, як кажуть вульгарні люди. Не стало грошей, аби платити за дорогі уроки містера Меджістера та Гера Розенштока. Але коли любиш мистецтво, ніякі жертви не здаються тобі занадто великими. І от Ділія заявила, що вона буде давати уроки музики і цим зароблятиме їм на прожиток. Декілька днів вона шукала учнів і нарешті одного вечора повернулася додому у дуже піднесеному настрої. «Джо, любий», – сказала вона радісно, – «я маю ученицю. І ти знаєш, вони такі чудові люди, генерал, генерал А Б Пінкні та його дочка. Це на сімдесят першій вулиці. Такий розкішний будинок, Джо. Ти б тільки подивився на їх парадний вхід. Візантійський стиль, так, мабуть, ти це називатимеш. А всередині, о, Джо, я ніколи раніше нічого схожого не бачила. Моя учениця, донька генерала Клементина, вона мені відразу дуже, дуже сподобалась. Таке тендітне створіння, вдягнута у все біле, а які у неї приємні і прості манери. Їй лише вісімнадцять. Я буду давати їй уроки тричі на тиждень. Ти тільки подумай, Джо, п'ять доларів за урок. Це мене цілковито влаштовує. Якщо я матиму іще двох чи трьох таких учнів, то зможу знову навчатися у Гера Розенштока. Ну, любий мій, не хнюпся. Давай добряче повечеряємо. Тобі добре так казати, Ділі, мовив Джо, атакуючи ножем банку консервованого гороху. А я? Чи не думаєш ти, що я збираюся витати у сферах чистого мистецтва, поки ти бігатимеш на заробітки? В жодному разі, присягаюсь кістками Бенвенуто Челліні. Я, мабуть, зможу продавати газети або брукувати вулиці і теж буду приносити додому декілька доларів.
Ділія підійшла і обійняла його за шию. Джо, любий, який же ти дурненький у мене. Ти повинен продовжувати своє навчання. Адже мій підробіток – це не означає, що я кидаю музику і йду на якусь іншу роботу. Адже коли я веду уроки, я й сама навчаюсь. А за п'ятнадцять доларів на тиждень ми зможемо жити так чудово, як живуть мільйонери. І не думай, не думай, будь ласка, кидати навчання у Меджістера. Гаразд, гаразд, сказав Джо, виймаючи блакитну салатницю у формі черепашки. Але все-таки мені, мені дуже прикро, що тобі доводиться давати уроки. Це не мистецтво, але, але ти, кохана моя, просто молодчина. Коли любиш мистецтво, жодні жертви не здаються занадто великими, промовила Ділія. Меджистер, до речі, похвалив небо на тому етюді, який я малював у парку, сказав Джо. А Тінкл дозволив мені повісити два етюди у його вітрині. Може, й пощастить продати один, якщо його побачить який-небудь підходящий ідіот із грошима. О, я впевнено, обов'язково пощастить, ніжно промовила Ділія. А тепер, любий, давай будемо дякувати долі за генерала Пінкні і цей шматок телятини. Увесь наступний тиждень подружжя Леребі снідало рано. Джо захопився етюдами при ранковому освітленні, яке він робив у центральному парку, тож о сьомій годині ранку Ділія із ніжностями, заохоченнями та поцілунками виряджала його, нагодувавши сніданком. Мистецтво вимоглива кохана. Джо тепер зазвичай повертався додому аж увечері о сьомій. Наприкінці тижня Ділія, стомлена, але повна ніжної гордості, урочисто поклала три банкноти по п'ять доларів на малесенький, вісім на десять дюймів, столик, що стояв посеред вітальні, вісім на десять футів. Клементина інколи засмучує мене, сказала вона стомлено. Боюсь, вона дуже мало працює над вправами, і мені часто доводиться повторювати одне й те ж саме по декілька разів. До того ж, цей білий одяг, він, він наганяє на мене нудьгу. Зате генерал Пінкні чудовий старигань. Якби ти тільки знав його, Джо, він удівець, я тобі, здається, казала. Інколи він заходить, коли ми із Клементиною сидимо за роялем, стоїть і куйовдить свою сиву цапину борідку. Ну, каже він, як справи із шістнадцятими і тридцять другими?
Джо, якби ти бачив, які панелі у їхній вітальні, а якби ти бачив килимові портьєри. А Клементина, до речі, трохи покашлює. Сподіваюся, що вона міцніша, ніж можна судити з її зовнішності. Я дійсно прив'язалася до неї. Вона така ніжна і так добре вихована. А брат генерала Пінкні колись був послом у Болівії. Цієї миті Джо, немов граф Монте-Крісто, вийняв десять доларів, потім п'ять, два і ще один. Чотири справжні повноцінні банкноти. Він поклав їх поряд із заробітком Ділії. Продав акварелі з обеліском якомусь чоловіку із Пеорії, проголосив він приголомшливу новину. Не жартуй, радісно скрикнула Ділія. Невже із Пеорії? Так, так, уяви собі. Ой, якби ти його бачила, Ділі. Гладкий чоловік у шерстянім кашне із зубочисткою. Він побачив етюд у вітрині Тінкла і спершу вирішив, що то вітряк. Навіть замовив мені іще один олією, щоб забрати його із собою. Вид Лакуонської товарної станції. Він задоволено посміхнувся, а тоді знову звернувся до Ділії. Слухай, а твої уроки музики, вони мають щось спільне із мистецтвом? Я така рада, що ти й далі працюєш у своїй галузі, палко промовила Ділія. Ти неодмінно досягнеш успіху, мій любий. Тридцять два долари. Та у нас ніколи раніше не було стільки грошей. Вона заплескала в долоні. Сьогодні ввечері ми будемо їсти устриці. Еге ж, і філе міньйон із шампіньйонами, додав Джо. До речі, а де наша виделка для маслин? Наступної суботи увечері Джо повернувся додому перший. Він поклав на крихітний столик у вітальні свої вісімнадцять доларів, а тоді дуже довго змивав щось із рук, мабуть, шар чорної фарби. За півгодини повернулася і Ділія. Її права рука була обмотана ганчірками та бинтами і була схожа на незграбний пакуночок. Що сталося? Запитав Джо після звичайного для них обміну ніжностями. Ділія засміялася, але якось не вельми весело. О, любий, це так безглуздо. Розумієш, донька генерала Пінкні, Клементина, захотіла, аби я після уроку скуштувала валійські грінки. Вона така дивачка, о п'ятій годині і валійські грінки. Генерал, до речі, теж там був. Ти подивився, як він кинувся до пательні, немов він не має слух. Я знаю, що Клементина хворіє, вона дуже нервова. Готуючи ці самі грінки, вона ненароком хлюпнула гарячим розтопленим сиром мені на руку.
Знаєш, любий, це був жахливий біль, і дівчинка дуже засмутилася. А генерал Пінкні, Джо, цей старий мало не збожеволів. Він кинувся у підвал, послав когось туди, здається, до кочегара, по масі все, що потрібно. Тепер мені уже майже не болить. А це що, Люба? Запитав Джо, ніжно беручи її за руку і смикаючи за якесь лахміття, що стирчало з-під бинта. А, це, це щось м'яке, сказала Ділія. Щось, на що кладуть мазь. О, Джо, ти продав іще один етюд. Вона побачила гроші на столі. Чи я продав? Запитав Джо. Запитаю того чоловіка із Пеорії. Він забрав сьогодні свою товарну станцію і, здається, думає замовити мені ще один пейзаж у парку. Вид на Гудзон. Любий, я така щаслива. Кохана, перервав її Джо. Скажи мені, будь ласка, о котрій годині ти обпекла руку? А, здається, о п'ятій, сумно відповіла Ділія. Праску, тобто сир, зняли із плити приблизно у цей час. О, якби ти подивився на генерала Пінкні, Джо, коли він кинувся. Сядь, будь ласка, на хвилинку, Ділі, сказав Джо. Він всадовив її на кушетку, сів поряд із нею і обійняв за плечі. Що ти робила останні два тижні, Ділі? Запитав він. Якусь мить вона бадьорилася, дивлячись на чоловіка очима повними любові та упертості. Бурмотіла під ніс щось невиразне про генерала Пінкні, а тоді схилила голову і разом із потоком сліз з неї полилася правда. Я, я не змогла знайти собі учнів, зізналася вона. І я б не витримала, якби ти кинув свої заняття. Тому, тому я пішла прасувати сорочки у ту велику пральню, що на двадцять четвертій вулиці. Добре, що я вигадала генерала Пінкні і Клементину. В мене вийшло, як ти гадаєш, Джо? А коли сьогодні по обіді одна дівчина із пральні обпекла мені руку праскою, я, я усю дорогу вигадувала цю історію про валійські грінки. Ти ж, ти ж не гніваєшся на мене, Джо, правда? Якби я не знайшла роботи, ти, може, й не продав би тих етюдів тому чоловікові із Пеорії.
Він... він був не із Пеорії, поволі промовив Джо. Та немає ніякого значення, звідки він був. Головне, у тебе вийшло, Джо, у тебе вийшло. Скажи, коханий, ні, спершу поцілуй мене, Джо. А тепер скажи, як ти запідозрив, що я не даю ніяких уроків Клементині, га? А я й не підозрював, принаймні до сьогоднішнього вечора, відповів Джо. І я б ніколи не здогадався, але саме сьогодні я послав із котельньої наверх у пральню ганчір'я і мазь для якоїсь дівчини, якій обпекли руку праскою. Я уже два тижні працюю кочегаром у тій пральні. То ти не... Мій покупець із Пеорії, сказав Джо. А також твій генерал Пінкні – це твори мистецтва, які не назвеш ані живописом, ані музикою. Вони обоє розсміялися, і Джо сказав: коли любиш мистецтво, ніякі жертви не... Але Ділія не дала йому закінчити, затуливши рота своєю рукою. Ні, мовила вона, просто коли любиш. О. Генрі. Жертви любові. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!